Вітаю вас, друзі! Я Пазущан Вероніка Олександрівна, учениця шостого класу Піщанського З З С О першого-третього ступенів Решетилівської міської ради Полтавської області. Сьогодні разом з вами ми спробуємо розгадати таємниці повітря. Ми живемо на дні повітряного океану, який називаємо атмосферою. Повітря довкола нас прозоре і дуже легке. Через це нам навіть здається, що воно взагалі відсутнє. Чи справді це так? Аби переконатись, я виконую простий дослід. Для цього мені знадобляться лише дві пусті пластикові пляшки. Одна пляшка буде відкрита, а іншу щільно закриємо. Спочатку спробуємо стиснути пляшку без кришки. Це нам з легкістю вдалося. А тепер спробуємо зробити те саме з закритою пляшкою. Нам це не вдалося. Отже, тепер можемо зробити висновок, що повітря невидиме і воно заповнює весь доступний простір. Повітря, що було в пляшці, не давало можливості стиснути її до плоскої форми. А чи має повітря вагу? Для цього ми проведемо наступний дослід. Для досліду нам знадобляться дві однакові за розміром надуті кульки, лінійка розміром п'ятдесят сантиметрів та невелика мотузка, на якій на однаковій відстані від країв лінійки прив'язані однакові за розміром кульки. До середини планки ми прив'язали мотузку і закріпили її так, щоб планка була розташована горизонтально. Тепер я проколю одну кульку. Що ми бачимо? Як змінилося положення планки? Отже, цей дослід доводить, що повітря має вагу. У цьому ми могли пересвідчитися, оскільки після проколювання кульки з неї вийшло повітря, і вона стала легшою. Оскільки повітря має певну вагу, то можна припустити, що воно спричиняє певний атмосферний тиск. Давайте перевіримо. Для досліду нам потрібна склянка до половини заповнена водою і одна четверта аркуша паперу. Візьмемо аркуш. Щільно притиснувши аркуш рукою, швидко перевернемо склянку догори дном. Приберемо руку. Що спостерігаєте? Чому вода не виливається? А все відбувається тому, що на аркуш паперу зовні тисне атмос... е...
Тисне повітря. Подібного впливу атмосферного тиску зазнають усі предмети і тіла, що перебувають на поверхні землі, зокрема й люди. А ви уявляєте, що на тіло дорослої людини тисне повітряний атмосферний стовп близько п'ятнадцяти тонн? То чому ми не відчуваємо цього тиску? А все тому, що всередині нашого тіла також створюється такий же тиск, що протидіє атмосферному тиску. Я вважаю, що разом з вами я розгадала таємниці повітряного океану. Дякую за увагу! До нових зустрічей!